184-й навчальний центр Академії сухопутних військ знову приймає новобранців. У селищі Старичі на Львівщині, де розташовано пункт прийому особового складу, розпочалися гарячі дні. З усієї України сюди з'їжджаються мобілізовані чоловіки, призвані до лав Збройних сил у рамках другого етапу четвертої хвилі часткової мобілізації. На них чекає повноцінний курс підготовки до майбутньої служби. Перший крок під час прийому новобранців – розподіл за військовими спеціальностями. Євген Дворовий з Черкащини, який прийшов до військкомату добровільно, розповідає, готовий опанувати будь-яку спеціальність. Головне для нього – гідно захищати державу.
Я б хотів би зараз на бойові дії. <laughs> Отам. Ким мені якось, як така зброю в руки і захищати Україну. Оце для мене саме головніше. Це за те, що я радий, за те, що я хочу, і за те, що я й прийшов сюди. А ким поставлять, тим буде. <laughs> Це мені довіряють. А це ж поставлять.
Під час розподілу мобілізованих за майбутніми військово-обліковими спеціальностями офіцери пункту прийому особового складу зважають на цілу низку важливих факторів. Це і військовий фах, отриманий мобілізованим під час проходження строкової служби, його цивільна спеціальність і особисті очікування та побажання. Фахівці розповідають, за день проводять до 1000 співбесід із мобілізованими і до кожного намагаються знайти індивідуальний підхід.
Процес розподілення <clears throat> відбувається відповідно до тих критеріїв, які має військовослужбовець. Це, по-перше. По-друге, ті навички, які він здобув під час служби в армії. Друге, ті, які він вже здобув після служби в армії, під час роботи на цивільному поприщі. А також тут те, куди його тягне. Дехто хоче бути артилеристом, дехто хоче бути кулеметником, дехто хоче освоїти навички танкіста або іншої спеціальності. От відповідно до тих критеріїв і наших вакансій, які ми набираємо, відповідно до тих заявок з військових частин, ми людей розподіляємо в навчальні групи, де вони будуть освоїти відповідні фахові спеціальності.
Отримав розподіл – отримай і форму. Вдень і вночі у пункті матеріального забезпечення триває переодягання вчорашніх цивільних у військовий однострій. Усі елементи форми добираються індивідуально. До речі, окрім речей вітчизняного виробництва, до комплекту входять і високоякісні імпортні елементи, зокрема канадського і польського виробництва.
Получаємо достатній кількості, получаємо багато є виробництва нашого і є виробництво, які дають нам допомогу. Це дає з Польщі, так, наприклад, ті рюкзачки, це Польща. Вони удобні, вони мають знизу підстілку таку, що вони не промокають. Польща нам ще дає шапки отакі, фески робиться з них.
От. Рукавиці, це польське виробництво. Чоботи, берці, бо є канадського виробництва, є українські наші. Наші зараз краще вони на літо будуть, вони немає такого вже, вони легші трошки облегчені. А канадські краще, вони зимою витримували таку більш температуру низьку. Тепле більйо даємо їм натільне, теж виробництво польське. Воно гарно прилягає, гарно гольфики. Куртки, от є виробництво Житомирського, Київського і Хмельницького виробництва, наші форма. В принципі, достатньо є його обезпечення, є нормальні розміри, що можна підібрати. І так убезпечуємо всім, чим потрібно.
Перший етап прийому новобранців завершується у імпровізованому банківському відділенні, тимчасово розташованому на території навчального центру. Тут військовослужбовцям за лічені хвилини оформлюють банківські картки, на які вони отримуватимуть заробітну платню. Кілька годин оформлення минули, і одразу ж починається процес військової науки. Ці десантники прибули до навчального центру напередодні. У перший же день прослухали курс тактичної медицини, а вже сьогодні згадують навички володіння вогнепальною зброєю на полігоні.
Ну, 3 дні назад прибули ми сюди. На другий день вийшли в поле, медична підготовка. На другий день стрільби. Учать хорошо. Колектив хороший, нормально все. Годують непогано. Все є. Всім уділи, взули.
Я задоволений дуже. Якби так було, коли срочником був, я би навіть, можливо, на контракт залишився. Форму дали, повністю вдягнули, ніяких сил строєвих, щоб була суто для того, щоб вижити, стрільба і так далі.
Попереду майже місяць інтенсивного навчання. Увесь цей час поруч із новобранцями працюватимуть досвідчені інструктори. Викладач з вогневої підготовки розповідає, вже у перший день навчальних стрільб мобілізовані показують достойні результати.
Попри те, що люди тільки сьогодні прибули до нас до навчального центру, основна маса з них вже знайома з автоматом, вже служили в Збройних силах. Тобто можна сказати, що навіть взявши після довгої перерви зброю до рук, вони одразу досить влучно виконали вправу. На загальну оцінку добре.
До речі, сам Євген теж прийшов у Збройні сили добровольцем. В університеті вчився на престижному напрямку міжнародні відносини. Паралельно здобував військовий фах на військовій кафедрі Академії сухопутних військ.
Ну, звичайно, адаптація до військового життя процес непростий, але зараз в країні така ситуація, що я вирішив за потрібне допомогти чимось Збройним силам. Всіма своїми знаннями та вміннями.
Попереду у кількох тисяч мобілізованих майже місяць інтенсивного навчання. Після цього вони будуть скеровані для подальшого проходження служби до бойових військових частин та підрозділів по всій Україні.